Акумуляторний степлер, вставляємо сюди скобки. Вставили скобочки. Оп, защолкнули. Далі вставляємо акумулятора нашого. І зараз попробуємо забити їх десь в якесь дерево. Тобто макітовська посадка, ну про крафт, я думаю, всі знають. Е, взяли акумулятор від Техаса по барабану, в принципі. Так, і далі що? Далі просто ми приставляємо. Ліхтарик горить. Бачите, щоб ми бачили, куди ми б'ємо. Бачите? Нажимаю, ліхтарик горить. І що, б'ємо? Оп. Так, дивись, почти до кінця забила. А ну давай на ще раз. Чуть сильніше прижмем. Диви. Диви, просто тупо в ноль забила. Тут слабше чуть прижав, видно, або довше не потримав, і отут чуть не забила. Ну, штука класнюча. Чути, да, як забиває? Плюс тут регулювачка у нас іде, я так розумію, на затяжку, на затяжку і на забивку. Так. Тут не до кінця. Давайте тепер до кінця докрутимо. Пружинка, чувствується, так щелкає. І... Оп, оп, все, красота. Б'є скоби, б'є гвозді. Підходить під будь-який акумулятор з макітовською посадкою. Відправляємо по всій Україні новою поштою.